Всім привіт! З вами канали Та Totoshechka 2002.
Мар'яна Дорош. І в цьому відео ми зробимо відео розпаковку на новорічні іграшки.
Давайте почнемо. Ми вам розкажемо про колекцію іграшок від торгової марки Шунга.
Тут входило три іграшки:
Ромбік.
Круг і колокольчик.
І всі вони в однакових декораціях, блискітках.
Так, далі. Давайте почнемо. Тут пише дата виготовлення 2014 рік. Термін придатності не обмежений, зберігати в сухому місці. Гарантійний строк у разі виробного дефекту складає 10-15 днів.
Самі іграшки виконані лише у срібних кольорах. Блискітки на іграшках срібного кольору.
Тут пише, що імпортер торгова марка Епіцентр. Виробили їх в Україні, в Києві, на вулиці Братиславській, 11. Давайте розпочнемо їх розпаковувати. Відрізаємо леску. І витягується.
Наш дзвіночок розпакований, і його вже можна вісити на ялинку. Самі ці іграшки вони виготовлені з пінопласту, і всіх їх прикрашають однакові деталі.
І різними бусинками, блискітками, шнурочками.
Проте круг з них найособливіший, тому що у всіх іграшках з цієї колекції прикраси ромбіками, а у круга круглі.
Круглі. Розпакуємо круг. Ми ж розпакували круг.
Зараз ми розпаковуємо ромбік. І тепер він може висіти на ялинці. Ця іграшка має дві назви: дзига або ромбік.
Тепер ми розпакуємо ось цей прекрасний голубий подаруночок з сріблястими блискітками. Ось так він виглядає. Буде висіти.
Також ми зараз розпакуємо зелений подаруночок з золотими блискітками.
Ось так він виглядає.
Зараз ми зробимо на них обзор. Отже, два подаруночка виготовлені з пластмаси.
Зелений подаруночок має золоті блискітки і цяточки.
А синій подаруночок має срібні блискітки і цяточки. Також зробили з пластмаси імітацію бантика і покрили її блискітками.
А зараз ми розпакуємо ці прекрасні іграшки на ялинку.
І ці іграшки оригінально упаковані у пластикові коробочки, закльопки яких тримаються на таких метеликах.
Щоб вони не впали, не розбилися і з ними нічого не сталося.
У нас є карета.
І барашко.
Отже, зверху можна прочитати, хто є виробник, і це виробляє фірма Корал М.
Їхній сайт. Зараз ми їх розпакуємо.
Клапани відкриваються дуже легко і просто. Відкриваємо клапани нижні. Зверху відкривати нескладно.
Ось. Овечка вже вилізла майже, тільки тут лишилося витягнути. Ось. Овечка вже готова.
Язички цих іграшок надзвичайно добре їх тримають, тому можете не хвилюватися, що вони дойдуть не цілими. І так, робимо обзор на барашика і на каретку.
Барашек сам стояти не може. Можна посадити чи положити. Барашек дуже м'який, він самий з якогось круглого пластмаски, і голова також маленька. Намальований рот, ніс і лупасті оченята. І просто наклеїли на нього пух і зробили лапки з ниток. Також у нього під головою є рожевий бантик. Вушка теж з ниток. Можна його повісити на ялинку.
Тепер про карету. Карета вже виготовлена зі скла, проте колеса карети, вони з пластику, і тому ці пластикові колеса покрили золотим блиском. Сама карета скляна, і вона виконана в жовтих і зелених тонах. Тут створена імітація віконечка у вигляді ракушки. Збоку різні ромбики, блискітки, цяточки.
Ромбики.
Також зі шнурочка у вигляді бусинок зробили ось такі два бантика і також приклеїли листочки. Листочки виглядають, наче починають жовкнути. Ось така карета приїде до Попелюшки на Новий рік.
А зараз ми розпакуємо два Діда Мороза.
Вони виглядають ось так, і вони запаковані в такий подарунковий мішочок. Їх легко розпакувати.
Можна просто відрізати золоту ленточку. Ну, хоча розмотати можна.
Я розмотала ленточку, і це виявляється не ленточка, а дротик.
Якийсь дротик. Ось вже я розпакувала Діда Мороза.
Ось. Так він набагато гарніше виглядає. Я віддеру ту наклейку. Так він виглядає. Без кульочка він набагато гарніший і пильний.
Так, а тепер ми вам розкажемо і зробимо на них обзор. Весь Миколай він зроблений з кераміки і внизу зробили дирку.
Дирка.
Я не знаю, для чого вона. Ну, може, ви тут будете класти якісь папірці зі своїми бажаннями, а звідти буде витягувати їх Миколай. Ну що ж, Миколай зроблений з кераміки і він пофарбований різними фарбами. І там, де у Миколая є білий пух, в основному на шубці і на шапці, посипали такими білими маленькими кристаликами, які нагадують пісок кольоровий. Весь Миколай такий добренький і дуже красивий. Причому їх два. Миколаї тримають подаруночки, і у них на їхньому вбранні зображено дві ялиночки, як символ Нового року. Миколай вбрані у чорній рукавиці, і ззаді вони мають мішок. Мішок коричневого кольору і дуже реалістично виглядає.
Всім па-па, з вами були канали Totoshechka 2002
Та Мар'яна Дорош. Ми вам в цьому відео розказали про новорічні іграшки і сподіваємося, що вони вам принесуть новорічний настрій.
Всім па-па, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки.
А то барашка ображиться.
Дивіться наші відео. Па-па!
А то я ображуся!